З шістнадцятого січня стартував новий вид подачі заяви – це на отримання грошової компенсації на відбудову житла, хто, у кого було зруйновано на цій же ділянці, де людина проживала, або на іншій, але якщо вона в її власності. Тобто видається з п'ятдесят відсотків на будівництво, потім людина обов'язково має звітувати про те, що вона почала будівництво, і їй нараховується решта п'ятдесят відсотків. Уже на нову подачу на е, отримання грошової компенсації звернулося п'ятеро людей. У нас є вже заяви від цих людей. Незабаром комісія, як тільки ми отримаємо доступ в Дії на це все проведення, буде оформлювати ці заяви. З новою постановою, яка від шістнадцятого січня, є обмеження до двохсот квадратів. Якщо раніше ми рахували все, що було по техпаспорту, на жаль, зараз квартири до ста п'ятдесяти квадратів, а зруйнований будинок – це двісті квадратів. За січень двадцять четвертого року було подано е, п'ятдесят вісім заяв, з яких сорок три погоджено на суму шість мільйонів чотириста шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять шість гривень вісімдесят шість копійок. десять заяв призупинено і п'ять відмов.